Події дві тисячі чотирнадцятого змінили нас усіх. Багато хто переглянув життєву позицію. Ми стали іншими. Родинам загиблих героїв Небесної Сотні на знак підтримки будівельна компанія «Інтергал-Буд» передала ключі від новеньких квартир, які обіцяли у березні минулого року. Новосілля у столиці справляють сім'я журналіста В'ячеслава Веремія та ай ті-спеціаліста Сергія Бондарева. У Львові ще чотири родини євромайданівців незабаром отримують своє житло.
Действительно, в прошлом году компания приняла решение о передаче шести квартир семьям погибших на Майдане. Уже весной мы заселили две семьи в Киеве. От своего обещанного решения мы не отказались.
Вдова загиблого журналіста Світлана каже, квартирі зраділа, бо до того була змушена разом із маленькою дитиною помешкання винаймати. Заселятиметься сім'я у квартиру з ремонтом під ключ, тож втрачати додаткові кошти на оздоблювальні роботи та меблі не доведеться.
Первая реакция была, конечно, удивление и, честно говоря, не ожидала. Вот, ну, в тот момент э, был шок, было горе, но, в общем-то, думать о будущем все равно нужно было. И, конечно, чувствовала благодарность, и поддержка, она на самом деле важна была очень для меня.
Колектив компанії привітав з новосіллям родини журналістів В'ячеслава Веремія, програміста Сергія Бондарева і побажав їм комфортного життя в нових квартирах. Сподіваємося, що це буде початком нової сторінки у вашому житті. Ми шануємо і пам'ятаємо подвиг героїв Небесної Сотні. Йдеться в заяві компанії.